Привіт, друзяки! Ну що, потихеньку готуюсь, щоб законсервувати прицеп на зиму. Е, багато хто писав мені в особисті і в коментарях, чи щоб я зробив е, огляд на причеп. Ну, якщо напишете цікаво, в коментарях напишіть, щоб я зробив огляд на причеп. Зараз ми його вимиємо, видраємо, внутрі теж. І поставимо до весни вже відпочивати. За одне фідерне крісло вимиваю. До речі, в слідущому році буду продавати. Це Competition флагман. Е, ідеальний стан, е, чистеньке, е, на тридцять шостій нозі. Ну, а кого цікавить детальний огляд на причеп, пишіть в коментах і ми зробимо на мого красення огляд. Хоча, чесно говоря, в описі канала є силочки, там посилання на TikTok, і в TikTok є огляд на мого причепчика. Так що, хлопці, слідіть за відео. Скоро в нас буде розіграш, цікаві подарунки. А на тисячу підписників я розіграю серед своїх підписників фідер, мабуть, фідерну катушку. І третє, я не знаю що. Але в ближайші відео я вам скажу, що ми будемо розігрувати. Мабуть, ми розіграємо е, ящик прикормки. Якраз осінньої прикормки. Так що слідкуйте за відео. Сьогодні у нас неділя, десяте число. Завтра, я думаю, поїду в лісочок, пошатаюсь, подивлюся грибочки, бо в цьому році, чесно, пропустив все. Поброжу по лісу, поїду в Житомирську область. А в вівторок я вже збираюсь в межах Києва десь порибачить. Я запланував собі на ближайші два тижні десь п'ять локацій. Так що слідкуйте, все в межах Києва буде. Ну що, до зустрічі на воді.